Заново. Просто читай.
Хто в беззаконні громадяні чи натовп?
Продолжай, продолжай.
Що?
Дальше.
Що не так з громадянами?
Продолжай, продолжай.
Я вважаю, що беззаконня не були б звичайно натовпом. Тому що не було б праві. Ох, блядь, ебать тут слово.
А не
Та
Читай.
було би праві, було б ліві.
відповідальності
Читай, читай.
на нашій планеті панувала б анархія. Адже... Що за джика, блядь?
Адже це типа. Адже це що, типа, или?
Та все, хай просто читай, не перебивай, не перебивай, хай читає.
Ти?
Завжди знайдуться персоні, як б йшли поступом людського розумня. Розумня. Розумня, блядь.
Ні, ні, Рома, Рома, розуміння, скажи розуміння.
А. Розуміння.
О, красава. Читай, все, читай.
Да, ну, нормально.
Та й блядь, що взагалі нахуй? Як того життя і не було б, тому що ніхто не був би змушений працювати. Навряд чи будували інфраструктуру, таку як енергоблоки чи газові установи, за якими необхідний постійний догляд, життя перетворялося б в
<laughs>
справжнє виживання. Люди просто убивали один одного задля того, щоб вижити. Що у тебя за апокаліпсис, блядь?
Читай.
Це типа, якщо Запорожська АЕС взорветься, чи що?
Та долбоёб, просто хай читає, не перебивай.
Да. Всі цеплялись би за своє життя, що і так логічно. Адже добрати ресурси для виживання в беззаконні там не видно умовах. Магазини і всілякі фабрики перестали б працювати, адже кожен зможе просто прийти і взяти, що захоче, і нікому це за це <laughs> нічого не було. Також, на мою думку, блядь, створився би...
Рома, стій. Подожди, я тобі сейчас кое-що в телеграм пишу.
Та ні, ну, блядь, хай дочитає уже, просто хай дочитає.
Подожди.
Пожалуйста, я тебе прошу, хай дочитає. Все, читай, Рома. Рома, читай, не відволікайся. Вообще. Бенах. Думку.
Короче, чечек, я не буду читать, пока ти не спиниш відео, там ти читаєш цей текст.
Думку, думку. Ні, та дочитай уже думку. Думку.
Не.
Ну йди ти нахуй, я вже і так.
М-м.